І знов привіт! Раді вітати вас в новому випуску від команди YouTop. Нагадуємо, ми допоможемо вашим відеороликам піднятися на вершину популярності на YouTube за рекордно короткий час. Наші кваліфіковані фахівці завдяки оптимізації та безперервним діям готові зробити все можливе, щоб ваші творіння прямували до вершини популярності. Завдяки нам ваші відеоролики можуть стати вірусними всього за 14 днів. Сьогодні ми розберемо поширені міфи про просування на YouTube, які заважають вам стати успішними. Нагадаємо, в описі під відео та в коментарях ми розмістили посилання на наш сайт, де ви можете дізнатися про унікальні методи та підходи, які використовує наша команда YouTop, а також про наші тарифи та відгуки клієнтів. Сайт – це місце, що дозволяє замовити наші послуги та реалізувати ваш потенціал на YouTube. Крім того, під відео ми надали посилання на наш експертний телеграм-канал, де ви знайдете корисні поради щодо створення контенту на YouTube. І якщо ви зацікавлені в детальнішому вивченні платформи, переходьте на наш інстаграм та YouTube канали, де ми надаємо додаткову загальну інформацію. Ми маємо чудову новину для вас. Наша команда підготувала особливу пропозицію, яка стане для вас надзвичайно вигідною. Якщо ви перейдете за нижче вказаним посиланням та використаєте промокод YouTop2023, то зможете скористатися нашими послугами зі знижкою 10%. Таким чином, ви маєте можливість економити на своїх витратах та одночасно отримувати якісні послуги від нашої професійної команди. Не пропустіть свій шанс вдосконалити бізнес та підвищити успіх. Поспішайте скористатися унікальною пропозицією та станьте кращим у своїй галузі. А зараз переходимо до теми нашого відео. Останнім часом все більше творчих та амбітних людей знаходиться на шляху до створення свого власного каналу на найбільшому відеохостингу у світі та готові його розкручувати з метою досягнення успіху в обраній сфері. Але, щоб досягнути бажаного результату, необхідно знайти правильний шлях просування на YouTube. Часто на цьому шляху зустрічаються міфи, які заважають реалізації мрій. Розберемо детальніше. Перший міф – головне – перегляди та підписники. Якщо раніше кількість переглядів та лайків вважалися основними метриками успіху на Ютубі, то сьогодні ситуація змінилась. Хоча популярність та взаємодія з глядачами залишаються важливими, але ці показники стали менш визначальними. Новим ключовим фактором став час, який глядач проводить на вашому каналі, переглядаючи відео. Сьогодні алгоритм Ютубу орієнтується На відео, які забезпечують високу зайнятість та увагу глядачів протягом тривалого періоду. Це значить, що ви можете створювати якісний та цікавий контент, який може зацікавити та затримати вашу аудиторію на платформі. Тому, щоб просунутись на YouTube, необхідно дбати про якість вашого контенту та здатність утримувати увагу глядачів на платформі. Це можна досягти шляхом розробки унікальних тем та форматів відео, які відповідають на інтереси вашої аудиторії та роблять ваш канал незабутнім. Без накруток не обійтися. Просування на відеохостингу – це справжня наука, яка вимагає від блогерів не лише творчості, але й ретельної розробки стратегії. Якщо раніше високоякісна накрутка вважалася панацеєю для здобуття слави на YouTube, то зараз ситуація змінилася. На сьогодні, відверто кажучи, накрутки вважаються дещо старомодним методом просування, оскільки вони можуть стати на заваді отриманню органічної аудиторії. Що ж робити, якщо ви тільки починаєте свій канал і хочете зробити його популярним? Перш за все, слід звернути увагу на контент. Він повинен бути цікавим, оригінальним та викликати інтерес у вашої аудиторії. Для досягнення цього необхідно проводити дослідження та аналізувати тенденції у вашій тематиці. Крім того, не забувайте про SEO-оптимізацію та використання правильних ключових слів. Другим важливим кроком є регулярне оновлення каналу. Це може бути не тільки новий контент, але й зміна дизайну, створення прев'ю та інших елементів, що підвищують якість вашого каналу. Нарешті, не менш важливим є взаємодія з вашою аудиторією. Відповідайте на коментарі та запитання, створюйте опитування та використовуйте соціальні мережі для залучення нової аудиторії. Відео мають бути короткими. Виявити секрет успіху на YouTube не завжди просто, але досить просто знайти топ-ролики на вашу тему. Візьміть цю непогану пораду. Більшість найкращих відео на цьому відеохостингу мають середню тривалість від 10 до 15 хвилин. Тож, якщо хочете піднятися вверх по лідербордам, дотримуйтеся цієї формули. Для успіху потрібно багато роликів. Хочете, щоб ваші відео на YouTube дійсно досягали цільової аудиторії? Тоді вам безумовно потрібно зняти достатньо роликів, приблизно від 20 до 30, щоб алгоритм YouTube міг зрозуміти, на яку аудиторію ви цілитесь, і рекомендувати ваші відео відповідній аудиторії. Але не забувайте, що якість завжди краща за кількість. Тому для ефективного просування важливо зосередитись на створенні якісного та цікавого вмісту, а не на завантаженні великої кількості відео. Потрібна професійна зйомка.
Згідно зі стереотипами, для успішного просування на YouTube необхідна величезна кількість грошей, найкращі камери, студійне обладнання та талановитий режисер. Але насправді важливіше мати цікаву ідею, добре освітлення та навіть звичайний смартфон може бути достатнім інструментом для створення відео, яке може дивувати та залучати глядачів. Не дозволяйте стереотипам зупинити вас від створення власного контенту та його просування на цьому популярному відеохостингу. Ми сподіваємося, що інформація з цього відео стане вам в нагоді, але це ще не все. Ми підготували для вас безліч цікавих порад, які знадобляться у майбутньому. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступні відео, де ми розкриємо ще більше корисних секретів. А також нагадуємо, в описі під відео та в коментарях ви знайдете посилання на наш сайт, де ви зможете замовити послуги, телеграм-канал для перегляду експертних порад щодо створення та просування контенту, інстаграм та ютуб канал. І якщо ви скористаєтесь промокодом YouTop2023 при замовленні, вам гарантовані 10% знижки. Ми раді, що ви з нами, та сподіваємось на подальшу співпрацю. Не забудьте поставити лайк і натиснути на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі наших новин.